Вітаю вас, мої барвіночки! Це Katrin Lastenko, тренерка з соціальних навичок, ефективних комунікацій, коуч, духовний практик, гедоністка – це все я. І це наш курс для українців за кордоном, який допоможе вам, саме вам, знайти свій ресурс на комфортне нормальне життя, зібратися емоційно, зрозуміти, що з вами відбувається і як діяти далі в умовах, що призвели нас до вимушеної еміграції. Розказати про стратегії реалізації українців за кордоном, які вже багато з нас використовують. Я дослідила досвід свого оточення, людей, які виїхали, які пишуть про це, своєї ком'юніті, яку я створила в Лондоні, бо я зараз живу між Англією і Україною. І розповім вам про те, як можна влаштуватися. Якщо ви знайдете себе в одній стратегії, це дуже гарно. Ви визначилися, тепер ви будете знати про інші стратегії, як можна знайти себе саме професійно, бо про емоційну частину питання я розповідала в попередній лекції. Зараз поговоримо про 7 основних стратегій адаптації за кордоном і 2 додаткові. Перша з 7 стратегій адаптації полягає в тому, що ви приїжджаєте в нову країну і беретеся за ту роботу, яку вам пропонують. Це проста, зручна, абсолютно адекватна стратегія саме адаптації і облаштування свого життя. Життя, де вам треба сплачувати за рахунками, жити, виживати, десь мешкати, да, щось їсти. Ця стратегія дуже класно підійшла людям, які не на найкращому рівні знають мову, але вміють працювати в команді, може працювати фізично або працювати там, де не вимагається висока кваліфікація. Я дуже співчуваю тим, хто втратив свою роботу через вимушене переселення, особливо якщо це люди високого статусу з класними спеціальностями, але які не підходять до інших країн. Наприклад, бухгалтерія в Україні і в Британії відрізняється, закони відрізняються. Ви не можете приїхати в іншу країну і з першого дня працювати юристом або лікарем. Вам треба перевчитися, пройти перекваліфікацію, щоб не втрачати час і не проїдати свої збереження. Люди йдуть працювати на нормальну якусь звичайну роботу, пакувальником, магазин. Ви знаєте, деякі люди навіть вважають це радістю, якимось перепочинком. Особливо люди, які пропрацювали все життя в інтелектуальній роботі на заводі морозива, наприклад, да, кажуть: боже, у мене найкраща робота, це просто якась казка, у нас все класно облаштовано, такий соціальний пакет, проста робота, я не заморочуюся, і у мене є багато ресурсів для того, щоб не рвати кігті. Розумієте, про що я? Щоб не витрачати Сили, які нам потрібні, щоб не втратити глузд, да, на виживання і продирання по кар'єрній драбині. Люди просто живуть спокійно, працюючи і маючи іноді навіть кращий дохід, аніж ті, хто пішли асистентами, але в дуже класну фірму, щоб потім стати, може, якимось менеджером. Тобто перша стратегія робоча, зрозуміла, трошки втратити по кваліфікації, але знайти нормальну, просту роботу. Для тих, хто в Україні працював, взагалі ніяких втрат. Я про свою бульбашку розповідаю. Друга стратегія адаптації за кордоном, а саме професійної адаптації, вона стосується тих, хто здобув свій золотий квиточок. Людей, які перевелися з українських офісів до іноземних, які стали релокантами. Я знаю компанії, які встигли перевести свої офіси за кілька тижнів, а то й місяців до війни, до повномасштабного вторгнення. Є ті, хто зробили це під час першого року, є ті, хто постійно пропонують таку змогу своїм співробітникам. Не всі можуть скористатися цією можливістю, але така стратегія теж є. Ті, хто хочуть виїхати з країни, йдуть працювати в міжнародні компанії для того, щоб мати змогу перевестися, або просто здобувають job offer. Чому б ні? Така стратегія є, ми мусимо про неї знати, вона працює. Наступна третя стратегія адаптації за кордоном, саме професійної адаптації, це найскладніша стратегія, челендж так званий. Стратегія полягає в тому, щоб заморочитися і знайти роботу за своєю спеціальністю. Тут я хочу зупинитися трошки більше і розповісти про декілька кейсів своїх знайомих, які це зробили. У мене є знайомі, які працюють в дуже різних сферах бізнесу. Вони зберегли свої спеціальності з України. Це і творчі роботи типу акторської, художники, дизайнери працюють. Дуже великий попит на менеджерів проєктів. У нас в Англії є окрема спільнота айтівців, що переїхали з війною за кордон і там здобули роботу. Найкращий результат, напевно, в фаундерки цієї спільноти, яка сьомого дня своєї релокації почала працювати в IT-компанії. Хтось шукає роботу по півроку, по 2 роки і не знаходить, хтось знаходить. Професура, науковці знаходять своє місце, і це для когось легко, для когось складніше. Я саме хочу розповісти вам ситуацію, як люди вигризали роботи. Складна стратегія, бо ви конкуруєте з тими, хто вже живе в цих країнах.
Хто знає ринок, хто знає менталітет, хто навчився на цій спеціальності, ви конкуруєте з ними. І, звичайно, що українців будуть розглядати не завжди в першу чергу. Перша історія стосується моєї подруги, яка виїхала в Канаду, і вона в Україні був свій бізнес з будівельних таких масштабних проєктів. Вони будували виробництва, бази, прям, ну, тобто вона на цьому собаку з'їла. Подруга виїхала в Канаду. В Канаді дуже високий чек життя, у неї ще діти. Перші місяці дівчина працювала барістою і паралельно вивчала ринок Канади, вивчала, що там є, розсилала резюме, і в неї нічого не виходило. Не доходило навіть до співбесід. За кілька місяців вже пані дійшла до смутку, відчаю і, ну, скажімо так, бюджети і надія вже почали закінчуватися. І, знаєте, бувають такі дні, коли, ну, все летить з рук, і у моєї подруги теж настав день, коли і робота не найкраща, і люди навколо якісь дратують, і все йде не так. Ще вона вирішила кинути курити, ну, тобто стрес зашкалював. І вона каже, що я просто сіла за кермо, просто в розпач почала ревіти під якусь музику, каже, отак обняла кермо, плачу, їду і плачу, плачу, їду. Почала прям благати Бога, не знаю, Всесвіт, долю, дати їй якийсь шанс. І тут, як в кіно, вона піднімає голову від керма і бачить перед собою автомобіль з наліпкою компанії, яка одна з топових компаній саме в її сфері в Канаді. Ну, тобто вона вже на той момент дуже класно знала ринок країни і знала, куди вона хоче потрапити. І це була одна з компаній, в яку вона відправляла десятки резюме, але ніякого результату не було. І вона думає, боже, ну як так може статися, отакий збіг обставин. Саме в момент, коли вона потребує проєктів, роботи, і тут хтось їде з працівників цієї компанії. Вона ще думає про себе, якщо цей водій поверне праворуч, я точно його не залишу в спокою і якось я його наздожену і буду з ним спілкуватися. Що ви думаєте? Машина повертає праворуч на світлофорі, моя подруга за ним, починає йому сигналити. Водій виходить з машини, бачить навіжену жінку <laughs> українську, яка на нього біжить і каже: ви мені дуже потрібні, будь ласка, дайте мені 2 хвилини вашого часу, це зустріч, яка потрібна нам обом. Ну, він там щось поскаржився, поскаржився, але вона вже, ну, у неї була відпрацьована, як то кажуть, elevator speech. До речі, звертайтеся до мене або, може, до інших коучів, спеціалістів, які вам допоможуть підготувати і своє резюме, і свої презентації, самопрезентації, вільно себе поводити, відчувати себе на співбесідах, бо це все про комунікації, про ваш рівень впевненості в собі, який не тільки базується на морально-вольових, але й на підготовці, яка у вас зроблена до цього, да, на структурування інформації про себе, на здатності правильно її з правильною інтонацією розповісти. У моєї подруги з цим було все добре, вона розповіла дуже коротко про себе і сказала: будь ласка, донесіть моє резюме до людей, які приймають рішення в цій компанії, я від вас просто не відступлюся. Він на неї подивився і сказав: ви знаєте, нам потрібні такі люди. Впродовж тижня моя подруга пройшла дві співбесіди в цій компанії, і через 2 тижні вона вже здобула job offer і оформила контракт. Дорога показала шлях сама. Ось такі бувають історії. По-перше, бути готовими до успіху, до збігу обставин, які ми самі замовили у Всесвіту. По-друге, йти до своїх цілей. Якщо ви не хочете постійно працювати на простих роботах, йдіть, вивчайте ринок, відправляйте резюме, робіть кроки, робіть їх. І в момент, коли ви бачите поруч вже бажану ціль, хапайте, хапайте її. Це така, ну, дуже success story. Я хотіла розповісти вам про неї. Але є історія і про Лондон людини не з будівельного бізнесу, а від професорки, яка хотіла працювати викладачкою в Лондонському університеті. І знайшла таку роботу там. Це було теж нелегко, як ви можете собі уявити. Та ж сама історія, багато резюме, всі були відправлені, ніхто не відповів. А дамі працювати треба, вона викладачка все своє життя. Причому дуже у неї така вузька спеціалізація була в аграрній сфері, дуже класна спеціалізація, але її не помічали. Ну, як знаєте, тисячі резюме, боже, українка, кому вона потрібна. Але я не знаю, що там в голові у тих людей, які не помічають наших резюме. Що зробила наша пані? Вона подивилася склад офісу, який працює в цьому університеті, просто людей. Почала гуглити, почала фейсбучити, почала їх вивчати. Там була одна людина з китайським іменем. А у цієї нашої дами в Україні якраз було декілька груп, яким вона викладала, це були групи китайців. Написала до цього саме китайського джентльмена, вона написала йому адресного імейла і розповіла, хто вона, що вона, і що у неї були групи китайців в Україні, вона їх навчала і так далі, і так далі. А з розмови листування вони перейшли до розмови живої, її запросили на співбесіду. Як ми вже зрозуміли, дама працює собі в університеті Лондона по своїй спеціальності. Коли вони її побачили, коли вони її почули, до речі, не ідеальна англійська, але, ну, типу, це я з вами зараз спілкуюся отак, без підказок, без слайдів. Коли ти викладаєш лекції, ну, вони більш-менш підготовлені, розумієте? Ну, тобто можна там якийсь час ще до мови звикати. Пані знайшла собі роботу, і коли вона до них прийшла вже домовлятися, Вона розраховувала, що буде працювати там 6 годин на день, наприклад, а вони їй кажуть: ні, а ми хочемо, щоб ви працювали більше, а ми хочемо, щоб ви взяли не 3 дисципліни, а 8 дисциплін, у нас не вистачає викладачів, а ви нам потрібні, візьміть більше. Вона каже, мене так завантажили роботою, що я вже <laughs> трошки не рада, що мені робити з цим, вже нові проблеми, але проблема вже з роботою вирішена. Висновки які? Знову шукаємо шляхи, вивчаємо ринок, вивчаємо, як саме в цій країні працюють методи працевлаштування. І йдемо, йдемо, йдемо до рішення. Не засмучуємося, що щось не виходить, а шукаємо рішення. Я зараз працюю і в Британії за спеціальністю, і в Україні за спеціальністю. Я викладачка, я бізнес-тренерка, я коуч. Я шукала клієнтів, і я клієнтів теж знайшла. Не одразу, не швидко. Я читаю лекції, я консультую віч-навіч людей, і серед них є також британці, розумієте? Тобто все можливо, якщо ми починаємо йти, шукати, діяти, і ми готові до наших успіхів. Наступна стратегія професійної адаптації – це змінити сферу роботи на більш востребовану в даній країні. Треба провести невеличкий аналіз і зрозуміти, кого шукають. Да? І не шукати, що треба вам, а бути тим, кого шукають інші. У мене є декілька дуже класних теж кейсів, коли психологині починали працювати в IT-компаніях проджект-менеджерами, бухгалтерки перекваліфіковувалися на робітниць коворкінгів, фінансистки починали працювати, до речі, акторками масових сцен. У мене був власний досвід, коли я прийшла в Британії на консультації до джоб-консультанта, да? Тобто держава в деяких країнах дає тобі безкоштовного, обов'язкового, до речі, консультанта з пошуку роботи, і він тобі допомагає там скласти резюме, поради. До речі, мені дуже пощастило, він давав мені просто неперевершені поради. Він мені казав: а чого ти не хочеш іти працювати моделлю? Я кажу: а ви бачили мій зріст? А ви бачили мій вік? Він каже: а у нас немає з цим питань. У нас в країні моделями працюють всі. Ви така енергійна, ви така симпатична, йдіть працюйте моделі, якщо ви захочете. Тому будуємо свій шлях в нових умовах за новими правилами. Змінюйте сферу, не бійтеся. Якщо вам щось цікаво, якщо ви давно хотіли щось реалізувати, У вас життя і так змінилося, можна ще трошки. П'ята стратегія: як можна вижити за кордоном в умовах воєнної еміграції. Не секрет ні для кого, що багато людей досі продовжують працювати в Україні, з Україною, на українських клієнтів, але живуть за кордоном з питань безпеки або з своїх власних суб'єктивних рішень. Так теж можливо, і у цій стратегії є як плюси, так і мінуси. Плюси дуже приємні, що ми не втрачаємо зв'язки з країною, що ми не втрачаємо стаж, що ми сплачуємо податки здебільшого в Україні. Ну, це залежить від країни, як вони там домовилися між собою. Я плачу податки і в Британії, і в Україні, наприклад. Є і мінуси в цій стратегії. Отримуєте ви зарплатню в гривні, а витрачаєте в валюті. Завжди цей валютообмін релевантний. Другий мінус – це те, що ви все ж таки не занурюєтеся в середовище, в якому ви перебуваєте. Ви не досліджуєте бізнес-середовище, ви не досліджуєте культурне середовище, у вас менше зв'язків. І це відтягує адаптацію, якщо ви захочете залишитися в цій країні потім, буде складно. Тобто цю стратегію обирають ті, хто хоче все ж таки повертатися в Україну, працювати на Україну, жити за кордоном можна, безпечно, але, ну, скажімо, це адаптація за принципом мінімальної інтеграції, да, в новий простір.